Доброго дня, дітки! Погляньте, як останнім часом все довкола нас змінилося. Яким стало небо? Високим, синім, яскравим. Як змінилося сонечко? Воно піднялося вище, світить сильніше, шле теплі промені, зігріває землю. Який повіває вітерець? Теплий, ласкавий. Нещодавно земля була білою, засніженою, а зараз як вона змінилася? Ми чуємо дзюркотіння струмочків, прислухайтесь, які ще звуки лунають на дворі? Веселий щебет пташок. Правильно, все свідчить про те, що сурова і довга зима нарешті завершилася. Давайте згадаємо, яка пора року настала. Правильно, весна. Подобається вам те, що відбувається в природі навесні? Добре. За що ми любимо весну? Звісно, зараз рання весна. І тому дерева поки що не розпустили листочків, а тільки готуються це зробити. Бруньки на них набубнявіють, відчуваючи весняне тепло. Але є таке деревце в нашому краю, що вітає ранню весну своїм дивовижним цвітом. Погляньте на ці гілочки. З якого це дерева гілочки, знаєте? Це вербові гілочки. Що відбувається зараз з гілочками вербички? Вони цвітуть. Який гарний вербовий цвіт! Як люди його називають, знаєте? Котики. Спробуйте погладити вербові гілочки. Якого кольору котики у верби? А як ви гадаєте, чому квіточки верби називають котиками? Які вони на дотик? На вербі розквітли котики маленькі, мов веселі діти, ніжні та легенькі. Гілочки вербичка сонцю простягає, березневий ранок радісно вітає. Діти, ви знаєте, що верба є народним символом нашої держави, України. Кажуть, що без верби і калини нема України. Верби ростуть біля річок, ставків, вони дуже люблять воду. Де живе верба, живуть річки. Важко уявити нашу землю без верби. З верби майстрували ясла у хліви для худоби, плели кошики, а також колиски для немовлят.
В Україні за тиждень до Великодня люди святкують вербну неділю. Цього дня люди йдуть до церкви і святять вербові гілочки. Саме оці гілочки з давен-давен уважали цілющими, як свята вода. Ними легенько били всіх, щоб були здорові. А як б'ють гілочкою, промовляють: «Не я б'ю, верба б'є». За тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко. Зберігали ці гілочки на покуті за іконою. Вербові гілочки називають лозою. З гілочок лози плетуть великі кошики для дорослих, а маленькі для дітей. Сьогодні ми пропонуємо виготовити поробку, вербову гілочку. Подивіться, будь ласка, приклади і ждемо ваші роботи. До побачення!